Базовий жіночий лонгслів Up2Fashion Німеччина. Одиничка вартує лише 99 гривень. В лоті у нас будуть 30 лонгів і ціна цього лоту 2970 гривень. Деякі вони йдуть в упакуванні, деякі можуть бути просто з бірочками. Загалом вони тут скріплені по два, але як вам зручно буде, можете і по одному продавати. Можна ще більше зробити на цьому націнку. Так, абсолютно різні варіанти кольорів, базові, класні всі. Так, будуть ось такі в смужечку. Склад 95 бавовна, 5 лайкра. Далі показую, буде ось такий бежевий і чорний. Розміри також класні, есочки 10, емочки 15, елічки 5. Легенькі, дуже тактильно приємні до тіла. Є такі світло-сині, темно-сині, є ось такий білий та рожевий в смужечку. Є, як бачите, круглий виріз, а є V-образний. Так, в цих подивимось по складу. Так само 95 бавовна, 5 лайкра. Оекотех стандарт 100 означає, що використовуються для цих лонгів якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, безпечні для алергетиків. І нагадаю, лише 99 гривень за один лонг. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.